Росія заявила, що буде нападати тепер на Фінляндію, і що Фінляндія — це розсадник фашизму. Абсолютно так само вона розказувала перед тим, як напала в повномасштабному на Україну, що там фашисти, це ж бандера, це вся ця історія. Європа паралельно зараз готується до війни, тобто Польща вже закрила абсолютно всі кордони, всі очікують а, на те, що Росія буде нападати через Латвію, Литву, Сувальський коридор, ці країни Балтії, але зараз на повістці дня стоїть Фінляндія. І готується, готується вже військовий стан повноцінний на території Білорусі і а, Польщі зараз. І там повністю вистроєні а, війська НАТО, Америка вже перейменувала свій а, Міністерство оборони в Міністерство війни. Я не думаю, що війна зайде аж прямо в Європу, але точно якась заворушка буде. Тобто, скоріше за все, це зупиниться десь в країнах там Балтії. Це точно сто відсотків. Якщо, ну, ви уявіть, скільки Росія зараз звезла взагалі військових і техніки на кордон на, з Польщею, Латвією і Литвою. І так само всі країни НАТО, які доступні до цього, які дотичні до цього, змогли підвести а, своє озброєння військових і так далі. А, що вони так привезли і постояти все, і роз'їдуться. Тобто м, друг друга на понт будуть брати, але самий кончений, самий безбашений, це, звісно, буде російська сторона, почнуть перші провокації. А, Фінляндія. От що роблять зараз Фінляндія? Їй офіційно кажуть, що ви там розвели непонятний балаган, пустили до себе європейські цінності. Росія каже Фінляндії, що це ви там в Фінляндії? А вас, я перепрошую, ну давайте, щоб без мата, дуже хвилює вообще, що у нас в Фінляндії. Живіть там своїм життям. Нет, бо в Фінляндії теж є русский народ, який там разговариває на русском, їх теж типа надо спасать. Ви там із непонятного какого-то типа полурусского мира делаете якийсь свій євромір, нас це не устраивает, ми будемо з вами воювати, ви там фашисти всі. Ну такі наративи, все те саме, що проти України, нічого не міняється, понял? Дальше, ці війська, які стоять зараз на кордонах з Польщею, Латвією, Литвою, це вже точно, це вже перевірено. Зайдіть в TikTok. Ну, ці відео просто дуже блокуються, я багато відео бачив, позберігав, а коли я заходжу їх повторно подивитися в TikTok, ці відео вже заблоковані. Тобто дуже багато є відео, де звозиться багато-багато техніки до кордонів за Білорусією, Латвією, Литвою, як зі сторони Росії, так і зі сторони а, НАТО. Що нам чекати? Чекати точно заварушки. Я не думаю, що це надовго затягнеться. Тобто тут є два варіанти. Це або там буде якась заварушка, і вона так раз-раз-раз і закінчиться. Да? А другий варіант, що ну просто візьмуть і реально третя світова почнеться. Середини якоїсь немає. Поняла, що вона буде тягнутися, довгоіграюча така історія, не буде такого. А, тобто тут два варіанти, і будемо надіятися, що це перше. Будемо надіятися, що ніякого взагалі варіанту немає, але ну, от перший найбільш реалістичний, насправді найбільш нормальний. І хай Європа тут включиться, зрозуміє, що це таке, що Україна переживає. Да? Може, і Україні після цього почнуть більше допомагати. Глянемо, але ситуація досить критична. На жаль, отака ситуація. Пишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. Що думаєте про українську мову, мені цікаво. Я нормально відношусь до людей, українців, які спілкуються російською мовою, але дуже всім вдячний, хто переходить на українську, ви всі молодці. Цікаво, що ви думаєте за цю війну, що буде далі. І а, взагалі напишіть, можливо, територіально, де ви знаходитесь і а, що ви взагалі думаєте, іммігрувати чи не іммігрувати, чи залишатися там, де ви є. Отака от, друзі, історія. Все, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.